Експрезидента Міжнародного союзу біатлоністів IBU Андерса Бессеберга визнали винним у корупції. За правопорушенням колишній функціонер отримав ув'язнення терміном на 3 роки та 1 місяць, повідомляють норвезькі видання NRK. Бессеберга мав справи також за поребрікою. На початку 2021 року його вже визнали винним у приховуванні допінгових проб з російських біатлоністів. За час своєї роботи на чолі IBU норвежець отримував коштовні годинники та їздив на ексклюзивне полювання до РФ, Чехії та Австрії. Також його підозрювали в користуванні послугами секс-працівниць, які до нього організували в Русії. Бессеберг очолював IBU з 1993 року, коли Союз було засновано у статусі незалежної організації. Посаду обіймав впродовж 26 років. Надто легке покарання, а як ви гадаєте?